Привіт! Це послання для вас від вашого вищого Я, від духовних сил, що допоможуть вам побачити аркани. Налаштуйтесь на себе, на свій внутрішній стан. Є розчарування, яке довгий час тримає вас як в ув'язненні, але також є можливість вийти із нього. <clears throat> Щось, що ви не можете сказати, проявити своїм голосом про свої потреби. Ви відчуваєте, що є люди, від яких ви хочете отримати, можливо, слова підтримки, можливо, допомогу. І ви не можете цього сказати, ви боїтесь сказати про те, що вам потрібна підтримка. Вам здається, що люди довкола і так зайняті своїми проблемами, і мої проблеми, мої питання, вони не такі важливі, вони менші. Але світ дає вам зрозуміти, що скоро все вирішиться. Спробуйте поглянути м'якше на ситуацію. Світ приготував вам, світ вибудовує для вас лінійку подій, і все складеться якнайкраще для вас. Є певні події, які мають статися, щоб прийшло полегшення в цій ситуації, в якій ви зараз перебуваєте. І, звісно, що підтримка, вона з вами. Ті люди, які поряд вас, вони хочуть вам допомогти. Насправді це ваші духовні друзі, можна сказати, поряд із вами, які проходили із вами різні битви, ви попадали в різні ситуації. Тому послання для вас, якщо ви потребуєте чиєїсь дружньої опори, ви можете про це просити, ви навіть можете просити духовних сил, сил, в які ви вірите, про допомогу, оскільки вони готові відповідати вам. Потрібен ваш запит, потрібен ваш як поклик про допомогу, але навіть ці сили можуть вам допомагати, коли є ваш запит. Коли ви хочете розібратися самі по-своєму, Відповідно, світ не втручається в ваші справи, оскільки ви вирішили, можливо, пройти щось по-своєму, чогось навчитися в процесі. Наші духовні провідники, вони завжди дають нам можливість самим чогось навчитися. Та якщо ви хочете швидших змін, то, звісно, беріть підтримку, і трансформація пройде легше для вас. І з підтримкою завжди трансформації проходять легше, тому звертайтесь до тих, в кого ви вірите, і слухайте себе, слухайте відповідь, яка вам приходить. Налаштовуйтесь на те, що ці сили з вами. Така підказка для вас сьогодні. Дякую за увагу. До зустрічі!